Добрий день, в ефірі Ukrainian Media Network, денний випуск новин, в студії Катерина Супрун, Назар Задерій і одразу до новин з фронту.
Обстріли окупанти продовжують, уже від цієї доби їх нарахували аж 3. Застосовували важке озброєння, ну це вже традиційно, 120-й калібр, тобто йдеться про міномети. Ось, а також за минулу добу маємо одного пораненого бійця, а також було 9 обстрілів зі сторони окупанта.
Чекаємо на візит держсекретаря Сполучених Штатів до України. Він може приїхати в травні, йдеться...
Ймовірно, це так дуже грубо.
Ну так, про це повідомляє CNN з посиланням на джерела в українському уряді. Ентоні Блінкен може провести зустріч з Зеленським або з міністром закордонних справ. Ну, з вищим керівництвом держави, очевидно, перед зустріччю з Путін, перед тим, як буде Джо Байден зустрічатися з Путіним.
Тут ще поки що...
Власне, і за інформацію CNN йдеться про те, що США підтверджує те, що Україна є партнером важливим для Сполучених Штатів.
Так, ну вже тут він і вів розмову з Дмитром Кулебою, міністром закордонних, неодноразово, так.
Ну, неодноразово, да, це було, але треба нагадати, що Зеленський має ідею включити до переговорного процесу для того, щоб припинити війну Канаду, Сполучені Штати і Британію.
Це до нормандського плюс Нормандії плюс.
Ну, да, плюс, Нормандії плюс.
Тим часом ми дещо спостерігаємо, можна так, загострення в відносинах США та Туреччини, хоча це теж союзники по НАТО. Ось і тут же ж президент Байден визнав геноцид вірмен. Президент Туреччини обіцяв відповісти, і він таки відповів, як передає місцеве видання турецьке Андалу.
Відповів.
Ердоган заявив, що президент США Байден зробив заяву, що є необґрунтованою, несправедливою і такою, що суперечить фактам про болючі події, що відбувалися понад століття тому. Йдеться про геноцид вірмен 1915-1923 років у тодішній Османській імперії.
Але справа в тому, що відносини США і Туреччини досить прохолодні, і на зустрічі на саміті НАТО, який на червень планується, Ердоган все-таки, скоріш за все, матиме зустріч з Байденом і спробують відкрити двері, так би мовити, новим стосункам, тому що навіть Трампу не вдалося. Хоча йому Ердоган дуже подобався як лідер, я просто буквально вчора читала аналітичні матеріали з цього приводу, що йому Ердоган був дуже йому імпонував як лідер, але не зміг він ніяк налагодити стосунки.
Ну, ще між відносинами США і Туреччиною стоїть Росія. Йдеться про російське озброєння, яке Туреччина закупила, здається, вже С-300, оці ракетні комплекси російські. Але це до стандартів НАТО ніяк це озброєння не відноситься, і Сполучені Штати завжди казали Туреччині, типу, а-та-та, що ж це ви робите?
А-та-та.
От. Тим не менш, Туреччину це не турбує.
Ну, тим не менш, Туреччина член НАТО. <laughs> Давай так.
Так.
До новин з України. Міністра охорони здоров'я збираються звільнити. Про це повідомляють джерела партії «Слуга народу» РБК Україна. Йдеться про те, що Степанов не виконав своїх обіцянок як міністр, і за вакцинацією, очевидні проблеми є. Не йдеться про те, що це може статися цього тижня, хоча відповідні заяви лунали, але немає наразі кандидата на посаду міністра. А людина, яка може бути міністром, не хоче бути виконувачем обов'язків, тому що не факт, що у Верховній Раді зберуться голоси. Треба нагадати просто епопею з призначенням міністра енергетики, якого в нас наразі немає.
Ну, майже ж ось якось обрати.
Ну що, де? Де? А його нема.
Його нема.
<laughs> Голосування ж нема.
Ну, і тут ще зазначало це джерело РБК Україна, що за Степанова, то за його відставку голоси є. От проблема тільки в кандидатурі новій.
Ну, знаєш, джерело зазначало, а голосування в Раді не було, ми не бачили. Тому така собі історія. Треба нагадати, що партія «Голос» майже від початку призначення Степанова збирає голоси, збирає підписи для того, щоб Верховна Рада розглянула постанову про його відставку.
Коротше, це питання часу, як там зазначають, і, можливо, пари місяців або навіть менше. Будемо слідкувати.
Ну що, Бразилія відмовляється від російської вакцини, така новина. Справа в тому, що регулятор контролю медпрепаратів бразильський визнав ризики застосування, і тому що недостатньо інформації стосовно ефективності вакцини. Тому Бразилія поки що не буде використовувати.
І ще там є вирішальна проблема в цій вакцині, як там зазначають, як назвали One Visa, ось ця агенція, стала наявність аденовірусу у вакцині та побоювання, що він може відтворюватися. Регулятор назвав це серйозним дефектом.
Ну і ми знаємо, що зараз у Європі цей препарат російський тільки перевіряють. В деяких країнах європейських, як Словаччина, Угорщина.
Угу. Ну, Угорщина почала використовувати, Словаччина призупинила, тому що партія, яка надійшла, вона не відповідає вказаним критеріям.
<clears throat> Так, і вони не стали далі застосовувати цю вакцину. Взагалі в Європі поки що з цим досліджують, так би мовити, що за історія.
Ну, зараз це ж, знаєш, йдеться не тільки про використання вакцини, а ще й про політику. Так що подивимося, в Європі складно ще зараз з Росією. І, власне, Чехія тут відіграє не останню роль. І прем'єр Чехії пояснив президентові, що версія вибухів 2014 року одна – це напад російської агентури на країну. Власне, треба нагадати, що Мілош Земан сказав, що, можливо, розглядається дві версії вибухів 2014 року, не тільки напад російських агентів, а ще й, можливо, як це там правильно звучить, недбалість службова. Але прем'єр зустрівся з ними, пояснив, що немає ніякого двочитання в цьому, і є тільки одна причина, і вона підтверджена – це напад російських агентів на безпеку Чехії.
Ну, там уже і до цього спростовували заяви Земана і віце-прем'єра, як нам повідомляють, і міністр внутрішніх справ. Кажуть, що наголосив міністр внутрішніх справ, що докази причетності до диверсії агентів російської військової розвідки настільки очевидні, що я впевнений, що так все і було.
Ну, власне, треба нагадати, група розслідувачів Bellingcat встановила, що під час першого вибуху в Чехії діяли загалом не менше, ніж 6 агентів Головного розвідуправління Російської Федерації, і триває епопея з висилкою дипломатів. Чехія готова вислати ще 70 дипломатів для того, щоб урівняти кількість дипломатів в диппредставництвах в Чехії і в Росії.
Угу.
Ну, це в нас всі новини. Я просто до того, що сьогодні в Ukrainian Media Network ми якраз про Чехію поговоримо, тому що було, як це назвати, термінове засідання Вишеградської групи вчора.
Угу. Так.
Зберемо новини, які настрої в Чехії і що з цим буде далі. Це сьогодні о 15-й, сьогодні о 13:30 програма АП.
Це були найголовніші новини. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Зарій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.